Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт, Тетяна.
Як твої справи?
Чудово.
Ти часто знаходишся в зоні комфорту?
Я все роблю для того, щоб зона, де я перебуваю, була мені комфортною. Так.
Отже, тема нашої сьогоднішньої розмови – зона комфорту. Що це таке?
Це таке модне слово, але, мабуть, не до кінця люди його розуміють, тому ми сьогодні розкриємо. Це певний такий психологічний стан, в якому людина перебуває, і їй безпечно, комфортно, вона знає, на що вона може розраховувати. Це стосується як простору, в якому вона перебуває, чи це дім, чи це робота, чи це місто, та, комфортне їй місто для проживання, чи це певне е, мислення. Їй комфортно вірити в щось, так, думати, е, робити певні узагальнення. Е, в основному йде мова про те, що зараз мені так комфортненько, і я хочу бути в цьому. Людина переважно в зоні комфорту діє автоматично. Так? Вона знає, що де стоїть, в неї її вже напрацьована, так, схема. Ну, чи вдома, так? Якщо вимкне світло зараз почалося, то я впевнена, що в тебе, як в господині, то, що ти клала на своїх місцях, воно там і стоїть. І легко знаходити, так комфортно. Я впевнена, що в тебе є та, з року в рік певні, ну, закрутки, там ми робимо. Бо так комфортно, так безпечно взимку піти там в півницю, взяти це запаси, якісь в холодильній камері, так комфортно. Це певний уклад життя, який ти робиш щодня, щоб воно давало якусь стабільність.
Це стосується людей, які поруч з нами?
Так, звичайно. Ми всі співіснуємо разом, якщо йде мова про сім'ю, родина. Це певна така циклічність подій, де людям так зручно. І це є добре, бо ми до цього прагнемо, щоб нам було зручно.
Тобто все те, що нас оточує, якщо воно приносить нам задоволення і стан спокою, це все є зона комфорту.
Угу. Угу.
Все те, що нам приносить спокій, це все добре.
Угу.
Але я читала, що зона комфорту – це не завжди добре. Це занадто добре, щоб бути добрим. <laughs> Вибач за таку тавтологію, так? Чому треба виходити з зони комфорту?
От. Я чекала, коли ти задаш це запитання, тому що, дивися, ми насправді прагнемо до створення матеріальної бази, до цього комфорту. Ми хочемо, так, ми не хочемо мити посуду самі, ми хочемо, щоб це за нас робила посудомийна машина, добре, що є автомат, машина, яка пере... А ще краще, якщо ця людина прийде, якась зробить, і ти навіть про це не думаєш. Але який є ризик? Добре, якщо ці питання закрила там техніка чи закрила наймана людина, а ти можеш в своїй професії розвиватися, заробляти ще більше, щоб оплачувати ці послуги. Але якщо ти сидиш вдома, в комфортному середовищі, до якого ти йшла, і давай ти, це не молода е, юна дівчинка, та ти вже, ну давай, е, пенсійного віку, старша жінка, в тебе вже діти одружені, ти вже своє, що могла, віддала. Ти працювала, рухалась, ти на роботу бігала, ти поєднувала домашні справи з тим, щоб дітям якось влаштувати їхнє життя, секції, контроль, піклування. Дома так, якісь обов'язки, на роботі виклики. А цього вже нема. Вже цей період позаду, тобі вже спокійніше, вже вдома нема цього шуму, ніхто не бігає на, на голові, не треба е, взуття, копицю, та, мити його, гору прання вже не треба. Ти за собою, за чоловіком, ну там, припустимо, чи одна людина одна живе. Вона за роки надбала, чи з допомогою своїх батьків передалось їй оселя, в неї є якесь житло, в неї є якась техніка побутова, ремонти, вся матеріальна база, є в шафі одяг, є ті ж закрутки, так, ті ж продукти, є якісь там фінанси. Я говорю в середньому про людину, так? Не говорю, не хочу, щоб зараз люди придиралися, о, немає зараз фінансової подушки. Але, припустимо, є. Так, ти сіла на то крісло, взяла пульт і включила, які зараз серіали йдуть, турецькі чи які, я не знаю теж, але, припустимо, так, включила якийсь серіал, і ти дивишся, так, що добре, о, щось, щось животик бурчить, пішла, собі взяла на канапок чи чогось і починаєш їсти.
Не знаю.
І з дня у день, якщо людина не має ніякого хобі, не має ніякої діяльності, вона просто закрита в цій зоні комфорту, вона починає деградувати.
Само собою, ми всі старіємо, ну, може нам рано про це говорити, але це факт, з дня у день ми наближаємося до старості. Якщо ми не будемо тримати в тонусі наш мозок, наше тіло, бо тіло атрофується, м'язи, так? Вони не такі пружні, як там, не знаю, п'ятнадцять, двадцять, ще тридцять років. Вікові зміни дають своє, спосіб життя дає своє. І якщо цей спосіб життя з активного переходить в такий спокійний, виважений, безпечний, ху, вже не треба бігти на маршрутку, добиратися, то мозок не отримує того стресу, такого корисного стресу, бо є поняття про оптимальний стрес, який нам потрібний. І типу все добре. І дивишся, їж, спиш. Дивишся телевізор, їж, спиш. Ну, чи, чи в інтернеті, в соцмережі. Не відбувається ніякого розвитку. Нервові клітини, вони мають властивість так зникати. І тому вчені дослідили, що така зона комфорту стає пасткою для людини. Тому що е, воно впливає на її е, світосприйняття, вона стає якась апатична, вона може навіть закриватися вдома, усамітнюватись. Її може навпаки лякати оцей, ця молодь, цей світ такий, бо вона давно вже не в стосунках з цим світом, вона з... пішла в комфорт. Вона, ще раз повторюю, стає така безініціативна, і це видно вже по її поставі, як ходить людина, по її виразу обличчя, по її хребту. Це, це не за один раз, це має бути декілька та, таких епізодів, декілька років, щоб ми побачили зміни в людині. І тут ти згадуєш, о, це колега твоя, та, ти зустрічаєш, а вона була така активна, весела, там, можливо, керувала чимось, а тут що з нею, та, де той вогник в очах? Тому що вона закрилася в тій, е, в тих комфортних умовах, які вона дбала, матеріальну базу вона дбала роки, особливо, щоб людина була при посаді. І потім вона почала цим насолоджуватись. А активності професійної чи в такому розвитку, в навчанні, в пізнанні якоїсь корисної інформації, у фізичних активностях нема. І тому людина чахне. Так приходить е, деменція, так приходить Альцгеймера, Паркінсона. Вчені довели про те, що це не є хвороба бідних, бо ми хочемо думати, що це коли людина бідна, тому її це застає. Людина може тішитись, о, там мені так добре за мною доглядають, мені там ніжки миють, мені там перестелюють. Насправді це не добре. Навпаки, треба гнати <laughs> своїх дітей, внуків, щоб вони допомагали тільки дійсно важке робити, тільки дійсно те, що ви не в змозі. Але самі ви маєте себе змушувати застеляти ліжко, за собою робити оці гігієнічні процедури, іти, готувати їсти. Ну, я вже говорю про такий похилий вік.
Але з дня у день це має бути активність. Тому що не буде її, ну не буде вас. Ми маємо прагнути до того, щоб умови, в яких ми живемо, були хорошими, комфортними, ще раз повторюся. Одяг якісний, так, харчування, натуральні там, не знаю, дерево натуральне, а не плита, яка виділяє якісь. Це дуже добре, що ми до цього прагнемо, розвиваємося і це є. Але коли це надбали, ми не маємо зупинятись. В матеріальному надбали, іди, переходь в іншу сферу, розвивайся. Ну, бо чи займись своїм тілом, здоров'ям, займися, освоюй щось нове. Будь корисний для когось, не знаю, піди у волонтерство, допомагай, якщо є потреба в цього, в дітей, допомагай внучат бавити. Е, щось роби нове, має бути якась, чи йди на півставки кудись. Е, скільки є е, людей, яких, ну, от я до слова знаю, що там діти за кордоном допомагають батькам, чи навіть тут е, додатково їм, чи продуктами, чи е, фінансова якась допомога. Але ті батьки, е, якщо стан здоров'я дозволяють, вона е, там на м, півставки або на чверть ставки вона ще приглядає за кимось, чи дбає про когось. І таким чином це заставляє старшу людину встати, привести себе в порядок, вийти, поспілкуватися з людьми і вернутися назад і знову звичне робити. Є якийсь рух, бо рух – це життя. І навіть мені часто подобається спостерігати за природою і паралелі, так, відносно нашого життя е, дос, е, копіювати.
Проводимо.
Так? От я спостерігаю за руслом ріки, де я живу біля річки. Вона постійно змінюється, нема нічого сталого. І цей вислід двічі в одну річку не війдеш. Але в одній ділянці вона спокійна. Та якийсь потічок обтікає і в загальне русло собі вона поплила. А окрема місцинка, вона така комфортна, там ніби як басейн, що можна плавати. Але весна, воно комфортно, ближче там червень, вже вода вгрівається, липень, а ти понюхаєш, а вода вже застояна. В ній вже нема такої живності, в ній вже є бактерії якісь, так? Тому що загальний отой потік її оминає. І біля неї неприємно бути. Отак само з людиною. Якщо ми не в потоці, ми не чуємо себе, що ми хочемо, ми не прагнемо до чогось, ми природньо старіємо і ми погано пахнемо. Ну це як в прямому розумінні, так і в переносному, що в людини тоді негативні думки, вона тоді починає скаржитись на все, їй нічого не подобається.
Тому треба себе змушувати і треба копіювати в дітей оцю їхню активність і бажання пізнавати світ. Їм так цікаво, і контакти. Я дивлюсь, та дитині два роки, вона дуже хоче контактувати з собі подібними. Вона тягнеться до діток е, на майданчику, так? Вона дивиться та, і порівнює себе з цією дитиною. Е, бо можна також легко присадити її на мультфільми. Я бачу, що це швидко робиться, де є той світ, і ти спостерігаєш за життям, але ти не живеш своє. Тому дуже важливо та себе регулювати.
Можна часто почути, що людина каже, тут моя зона комфорту, незважаючи на те, що це зона бойових дій, так? І вони залишаються там, в умовній зоні комфорту, так? І не переїжджають кудись в безпечне місце. Тобто це такий злий жарт.
Дивись, ще раз повторюсь визначення, що зона комфорту – це місце, де мені безпечно, надійно і комфортно. Коли ми говоримо про зону бойових дій, людина чує вибухи, людина точно вже система оповіщення спрацювала, що вже небезпечно. Але вона утримується за ті, ну, за те, що вона жила, це зрозуміло за роки, їй то важко далося. І їй шкода то залишити. Вона боїться, що вона не буде мати іншого, не надбає, не буде часу, не зможе приростися, як рослинка. Не кожна рослинка може заземлитись десь. Тому тут дуже багато внутрішніх інших питань, страхів, бо нема впевненості, що як вона перейде звідси, кудись там буде безпечніше. І оця невідомість, вона е, викликає тривогу. Тому краще я тут пересижу. Оце така реакція на стрес. Я нагадаю, що є три реакції: тікати, ну, чи битися з ворогом, або завмерти. Коли ми говоримо, що люди залишаються у тій такій зоні комфорту, яка зовні вже небезпечна, то це про таку внутрішню реакцію людини завмерти. Завмерти, прикинутись, я не жива, це мене. Зараз оця кицька побачить, що я, та мишка прикинулась дохлою, і вона подумає, що це падаль, і піде собі. Тому вони вибирають оцей третій варіант. І я, мене, мене нема, мене нема. Я, я в хатці, та як дітки граються, я в хатці. І вже ніби в хованки так їх не можна йти. Такий дитячий теж спосіб мислення. Тому треба, ну, допомагати людям, та якби їх розворушувати, займатися просвітництвом. І ну, то я впевнена, що це і волонтери роблять, організовують ці процеси.
Як бути з дітьми в такій ситуації? От ми створюємо, ми всі намагаємося, щоб нашим дітям було добре. Вдома створюємо затишок, тепло. Що вони хочуть, от те вони і мають вдома. Так? Для чого цій дитині, якщо їй так добре вдома, для чого йти їй до школи, де постійно якісь стреси, якісь удари твоєї долі?
Е, дивись, цій дитині скільки років, припустимо, давай середній вік, дванадцять.
Ну, припустимо, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Ну, ну дійсно, для чого їй розвиватися? Нехай е, просто буде такий вазонок, так, якому ти даєш харчі, е, якийсь там мінімум контактів, і нехай залишається. Типу, кого ми вирощуємо тоді? Щоб людина була повноцінна, а це природою закладено рух, еволюція, розвиватися, пізнавати світ і пробувати себе проявляти. І в дітей це є. І дитина, яка закривається вдома, це навпаки сигнал, що в неї якесь неблагополуччя там. Або там її цькують, не приймають, або там страшно, або там настільки небезпечно, що я хочу додому сховатися. Тому треба виясняти. Бо психічно здорова дитина, вона навпаки йде в групу. Якщо мова про дванадцятилітню дитину, тим більше це бажання з однолітками спілкуватися. Тому тут треба виясняти, чому йде така втеча додому, що там такого загрозливого є.
Може бути одночасно кілька зон комфорту. Робота, дім, школа, так?
Так, так, так.
Це, це правильно?
Так, ну от я прагну, щоб мені було, для того, щоб я могла працювати, мені важливі комфортні умови, який навколо мене фон. Але я можу працювати і в, ну, не буду голослівною, в польових умовах. Якщо прийдеться, я зможу так, зосередитись на людині, працювати. Але є певні вимоги до психологічної кімнати, що вона зовні, людина як заходить, та, вона перше враження, вона має зрозуміти, що тут безпечно і комфортно. Там, де я живу, для мене теж принципово, щоб був порядок. Ем, ну і будь-чого. Важливо так, щоб воно було упорядковано. Е, я, до слова, за собою, як я відмітила, коли я народила першу дитину, ти біля неї активна. Та? І е, ну, це для тебе нове, ти і розкриваєш себе як господиня, і те, і те пробуєш. Але коли вона підросла, я, е, це був рух, з'явилась друга дитина. Маленька різниця між ними, далі я в русі, а вже між другою і третьою це чотири роки різниці. І я за собою поспостерігала, що я вже не така активна, не так бігаю їм взаємодію, я вже більше лежу. А я так скучила за цим лежанням, бо коли є діти, ти не маєш коли, а ще як двоє і більш. І я зрозуміла, що в мене зменшується активність. Тому з'явилась третя дитина.
І четверта дитина.
<laughs> І четверта. Ось, ну, сміх сміхом, але просто важливо поспостерігати за собою. Бо нам вкладають певну норму, як має бути. І ми хочемо цього, ми хочемо комфортних умов, ми прагнемо. Але коли ми потрапляємо в них, просто треба розуміти, що це не фініш життя, що потрібно для себе щось придумати. Знов цікаве, і цей вислів такий, знаєш, не мала баба клопоту, купила порося.
Е, знову купити, <laughs> придбати та е, створити щось для себе, де ви зможете розвиватися в тому. Переходити на інший рівень. Е, ще хотіла про е, експерименти, та, які в тисяча дев'ятсот восьмому році, це дуже та, давно, але вчені дослідили, що для того, щоб людина була продуктивна, їй потрібно е, мати стимули, їй потрібно мати такий оптимальний стрес. Вона тоді добре працює. Бо коли вона на розслабоні, типу, ну, нічого не стимулюється. Ти як в акваріумі рибка приходить, та, якась рука Бог. Бог прийшов, насипав корму і ти далі. Рибка собі плаваєш. Що потрібен людині якісь умови, би вона мала до чого прагнути. Але це має, це називається оптимальна зона оптимального стресу. Якщо людині дати надмірну мотивацію, що вона дуже злякалася, вона тоді навпаки не є продуктивна, вона робить багато помилок і, ну, в паніку впадає. Тому малесенькі стимули, вони мають бути. Для дітей стимулом є батьки. Ми не дамо їм, та? Що ти сидиш, <laughs> чи лежиш, а ну вперед. Але є такі випадки, коли батьки дуже жаліють своїх дітей, і ми бачимо сорок років інфантильну поведінку чоловіка. Це і по одягу видно, це і по вподобаннях, що він робить, і небажання далі брати відповідальність, заводити серйозні стосунки, сім'ю. Е, ну і стикатися з тими викликами, які дає сім'я. Е, чи людина е, безробітня, вона не буде йти на меншу зарплату, та, і потім виходити на зв'язки якісь. І так, це може стати гарним стимулом або своє створити, або бути в курсі інформації на тій малооплачуваній роботі, що є в середовищі. І як шанс перейти на щось вище. Вона закривається вдома, інтернет-світ, і переходить, ну, часто на не зовсім то, що треба. Чи це якісь шахрайські схеми, чи це залежності ігрові. Тому треба себе стимулювати. Дітям, у дітей є ми, як батьки, а для себе ми самі маємо стати цим стимулом. Один стимул – це така, знаєш, мені подобається провокативна психологія. Це самому себе стимулювати страхом якимось. Ну, ну, до слова, як я себе стимулюю.
Це як?
Я дуже довго жила з комплексом е, мал, е, найменша дитина в сім'ї, і мені було отак довго по житті я найменша дитина, таке відчуття. Мені тридцять, але я далі найменша <laughs> дитина. Я вже маю, там, умовно, троє дітей, але я далі ще замала до чогось. Таке в мене було психологічне обмеження. Я потім розібралась, чого воно. Але е, коли я побачила, як ровесники чи молодші здобувають щось, я, ну, це і ревнощі, і заздрість, і багато яких емоцій неприємних. Тому, розібравшись собі, та, оцей стимул від негативного. Чи часто я Ну, працюю з дружинами військових чи з іншою категорією людей, і коли в них якісь горя, нещастя, і е, хоч не хоч, але співставляєш себе, а як би я в цій ситуації? І тому я надихаюсь деколи історіями таким, коли залишається жінка-вдова, але вона не опускає руки, а вона працює, ну, ясно, що їй потрібна тим більше підтримка, але вона рухається далі, вона викликає таке захоплення, коли вона е, на велику бере оцей обов'язок на себе як мами, е, щоб бути от тим середовищем для своїх малолітніх дітей, і ще як створює якийсь бізнес, ще якщо то процвітає бізнес, це просто вау. Тому е, це теж певний стимул. Бо ми тут зараз в зоні комфорту, умовно, в Коломиї. Е, ми хоч не хоч якось... Де війна? Ну, була тривога, але де? Нема цього всього такого відчуття. Тому не зле вертатись до новини, що в нас сьогодні, як там ситуація на фронті, щоб пригадувати, і би це стимулювало щось робити для отої омріяної перемоги.
Як балансувати між оптимальним стресом і зоною комфорту? Ми ж не можемо включити вранці програму «Сьогодні я буду в стресі», а через годину я повернуся в комфорт. Чи це так працює?
Перш за все, варто подбати про свій мозок і не робити типове одноманітне то, що ми щодня робимо. Оцей так славнозвісний день сурка. Щоб ваше життя не було передбачуваним. Щоб це, е, ось, чи, чи йде мова про страви. Зараз є дуже багато рецептів. Привносьте щось нове. Бо дивись, колись було людям комфортно з однієї миски, так, всі черпали ложками. Але це йшло мова про те, що в них не було інших е, мисок. Е, Достаток дав можливість так кожному мати е, ті прибори і е, тарілку. Але, знову ж таки, <laughs> та страва, вона ж може бути різною. Е, урізноманітнюйте, давайте в життя е, нове щось. Е, чи це стосується в одязі, та от чого є оці тренди? Це ж для того, щоб привнести щось нове. Е, на рахунок е, зацікавлень. Якщо колись ви не мали можливості мати те хобі, бо робота, дім, діти, то тепер пригадуйте, що вас вабило, чи це риболовля, чи це якісь, не знаю, там оцінка на відмінну у вас була, коли ви вчили в школі, ви щось в'язали. Спробуйте до цього доторкнутися. Є навіть такий термін з японської, називається ікігай.
Це мистецтво не старіти. І його основні характеристики – це знайти щось, якусь віддушину, яка приносить тобі радість. Те, що тобі подобається з дня у день робити. Я, якщо ти не проти, декілька характеристик прочитала би та в шпаргалці. Таке мистецтво слідкувати за своїм здоров'ям, але не навантажувати своїх близьких. Та? Бо якщо ти перейшла на е, склянку води з медом і лимоном, це означає, що всі мають. <laughs> Тому не нагружати, не навантажувати. Е, значить, суть оцього мистецтва, і ми знаємо, що в Японії довгожителі, звичайно, що це і про той спосіб життя, і рівень достатку, але тим не менше е, важливо знайти своє призначення, слідкувати за здоров'ям, повторюсь, е, фокус уваги на сьогоденні. Тому що е, в дитячому віці фокус уваги зміщений на майбутнє, таке е, психологія сприйняття часу, а в людей старшого віку вони фокус уваги на минуле. І вони часто люблять розказувати про минуле е, по десять разів. Якщо ви зустрічаєтесь, то ви можете побачити, що цю історію ви стандартно слухаєте на свята родинні. Е, чого? Тому що в минулому було життя, а у майбутньому вони не бачать, бо вони вже вирішили, що вони старі. Тому е, філософія оцього слова ікігай, мистецтво е, жити, так? Про те, щоб фокус був на сьогоденні. Що сьогодні я можу зробити для себе, для своїх близьких, е, зробити в позитивному розумінні, е, з довколишнім світом. І, звичайно, це про уникнення стресу. Це якісь виклики собі додавати, але не, не впадати та, у якісь сварки, конфлікти, не живитися цією негативною енергією. Е, як вийти з зони комфорту? Маленькі цілі собі створювати. Якщо є страх, пізнавати, аналізувати свій страх. Але просто пам'ятати, що е, якщо в цьому дні нічого цікавого нема, а ви живете тільки е, очікуванням, ну, якихось дат, та? В календарі є дати, от день народження, там, ювілей чи якісь християнські свята, але вони є визначені, їх є мало. А календарний рік, він є великий. Тому кожного дня вам варто своє життя якось прикрасити, щось для себе зробити, щоб покласти відмітку: о, сьогодні продуктивний день був.
Я дуже люблю, коли ти так на позитиві закінчуєш будь-яку тему. Дякую, Наталю, ти дуже цікаво сьогодні розповіла і дуже змістовно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось!